Друзі, у нас у продажу з'являється Chevrolet Aveo, купешний, дві тисячі восьмий рік випуску, на двигуні один і п'ять літрів бензин, механіка, передній привід. Досить гарний стан у автомобіля. Є, звісно, косметика, авто в руках, фарбовані задні арки, є там також у нас шпаклівочка, передня права двері фарбована другим шаром та ліве переднє крило також другим шаром фарбоване. Вигляд має чудовий. Зараз покажу салончик та комплектацію. Досить непогана міжсезонна гума на штампах. Текстильний салончик, спереду у нас чохли на сидіннях, два електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, сто вісімдесят дві тисячі кілометрів пробіг даного авто, помилок на приборці немає. Мультимедіа з дисплейчиком, кондиціонер, механіка у нас п'ять ступенів. Гарне економічне авто, друзі. Воно вже в продажу у нас в компанії «Автопарк», місто Харків. Чекаємо всіх на тест-драйв. До зустрічі!